Добрий вечір, вітаю вас полуничною повною. Як ваші самовідчування? Уже явно відчується енергія, наприклад, навіть моя зараз, яку я вам транслюю тут у відео, від тої, яка була в минулому. Це життя, це нормально, що отак є обнулення, є такий спокійний рівний стан, є стан відновлення, різні стани, різні енергії, різні періоди. І ми сьогодні в полуничній повні починаємо набирати оборот. Що ми з вами, якісь погадайка мені циганка? Ми зараз з вами зробимо розклад. Подивимося, що до чого. А перед тим, як я зроблю розклад, то ж мушу вам сказати, можливо, я зроблю відео якесь окреме про пампушіні, про сприйняття людьми і про хейтерів. Ну не пишуть, як змінити психоемоційний стан, як вийти з залежності, як менше курити, пити, як перестати реагувати, як почати реагувати, включитися, як розпізнати одне з друге, як розпізнати свої почуття, як відчути своїх покровителів і будь-які інші другі питання. Але писати мені, що може би мені пострункішати, то типа, ну, норм. Ні, це не норм людям таке писати. Люди мають очі, мають дзеркало і взагалі багато чого мають. А ви, не ви ті, які дивляться. <laughs> Ви поняли, про кого я зараз говорю. Ви не маєте права людям розказувати, як вони мають виглядати. А як вам щось не подобається, ви колупайте собі, бляха, очі, заблокуйте, не дивіться. З одної сторони, а з другої сторони, ну а про що би ми говорили? Ну так, немає світла без тіні. Завжди мусить бути якесь відображення, відрізнення, щоб можна було про це говорити. Бо я вчора вже собі роздумала відосик зробити і яку зробити йому структуру. Тут настільки багато можна говорити про повноту і в плані магічному, і в плані загальному езотеричному, і в плані психологічному, і в різних отаких моментах. Забула надіти, надіваю. Ще пару слів про те, що, можливо, треба якось реагувати, не реагувати і так далі. В теперішній час я вважаю, що не потрібно толерувати таку фігню, коли порушують твої кордони, тим паче у публічному просторі. Якби був такий радянський наратив, сказали, будь мудріша, там, ту-ту-ту-ту-ту-ту-ту.
Ну, в смислі будь мудріша. Платформи соціальні – це так як дім твій. А якби тобі хтось прийшов на поріг і всрався на твоєму порозі, і ти щоб сказав: ой, я буду мудріша, я нічого не скажу, серйозно. Чим, наприклад, відрізняє людину, яка порушує кордони, українця від москаля, який прийшов до нас, порушив наші кордони і ще собі, ну, бо я собі так захотів, ні? Бо я собі рішив, що то моє. І от хейтер теж собі рішив, що ну, як коментарі відкриті, ні, не можна. Йди, бери свій ресурс і вали в реалізацію. Але щоб повалити в реалізацію, має бути клепка трохи. А ту клепку треба взростити, наростити, попрацювати, якийсь запит мати. Ну, легше ж там щось начіркати другій людині. Ну, і якщо ти чіркаєш таке другій людині, ну, як мінімум, якщо та людина психологічно нестійка, їй буде дуже неприємно, погано і ще якийсь тривалий час. Ті люди, які при повноті, при повні, повня, повнота, вони прекрасно все бачать, вони не сліпі, вони бачать, що вони, які вони. Хтось, може, це прийняв, хтось не прийняв. От, я не згадала чисто фізіологічні причини в роботі з клієнтами. От дивіться, ще один стереотип: сапожник без сапог. Як тоді мої клієнти в легкості, без голодовок, стрункішили на 10-20 кілограм, без перебору, без ніяких трешів. Через роботу з мисленням, через роботу з енергією, роботою з психоемоційними станами, тими хвилюючими. І це не так і безпечно для тих пампушіні стрункішати. Бо як для них би це було безпечно, такий спойлер маленький, вони би пострункішали. Значить, у них є якісь підсвідомі питання, що для них стрункішання дорівнює небезпека, для них стрункішання дорівнює взагалі відсутність життя. Це спочатку ось отут йде розбір, а потім все решта. Ну, добре, треба буде таки записати цей відосик, а ми переходимо до повні. Робіть глибокий вдох і видих. Дякую за лайки, за підписки, за коментарі. Пишіть потім в коментарях, чи ви приймаєте, робіть якусь активність. Ага. Давайте дивимося з вами Вже вилетіло. Питання, які енергії у нас включає повня. Уже вилетіло, значить, треба взяти до уваги боротьбу. Це така боротьба, знаєте, типу, як виграв бій, але задоволення не залишилося. Всі там попадали, все, всіх ти переміг, ти отримав свою перемогу, а тут якось, ну, неприємно. Нема задоволення, немає отої такої сатисфакції внутрішньої на рівні розуму, що ти от це все відпустив, залишається якась така криза. Криза ментальна, криза матеріальна, криза духовна чомусь. Отак нам показали. Розкручуємо це питання. Для чого передали цю інформацію цим людям, які будуть дивитися це відео, щоб вони зрозуміли, щоб подивилися куди. По-перше, мені дуже сильно зараз відчувається оця верхня доля голови. Дуже в голові багато туману, якихось неправдоподібних мислеформ, тобто вони є і вони вам видаються за ваші, але вони якісь такі напускні, щось там нема ясності. Прошу дуже, прошу дуже, бідні борчики, скриті багачі. Дуже серйозна тема. У нас непосильна ноша. Виснаження. От дивіться, зробити позитивний розклад. Ну як зробити позитивним, коли нам показує поки що то, що показує. Позитив ви завжди відразитеся. А якщо ви реально хочете щось поміняти, то пора це робити. Третя енергія, яка вказує на уже кризу почуттів, образ, якихось флешбеків з минулого, чогось такого загрібаючого. Що людині робити з цією інформацією? Прояснювати, зрушувати енергію, робити прорив, вириватися, фігачити, сваритися, тобто робити якусь активність. Ви засиділись, ви зашкарубли трохи, ви зажались дуже сильно. Це стабільність, це статика, це жадність. Людина, крім цих монеток своїх отут, нічого довкола не бачить. Отак у вас якось щось, якийсь залупон такий відбувся. Правильно, перед вами розкривається новий шлях. Новий шлях – це дуже несміливо, це дуже чутливо, це незрозуміло, що тебе чекає, які там люди, десь якась незручність, ніяковість, Кажуть, не сси, все буде добре, подивися. Пройди оцей коридор турбулентний, турбулентностей, пройди оцю чистку, пройди, жарко стало. Пройди оцей коридорчик, щоб тебе нормально там щіточками відшліфували, візьми відповідальність, розберися хоч з якимось одним з цих питань, візьми, попиши якийсь список, маєш можливість, прийди до спеціаліста, щоб тобі помогли і прояснили. Не маєш, береш зошит, береш ручку і починаєш виписувати, починаєш зчитувати синхронії. Тут саме важливе, в цій такій оцій зажатості, що я сказала, економ-режимі почати відкривати серце. Бо в тому всьому, коли починаєш економити, коли зажимаєш себе, десь закриваєш, десь прикриваєш, ти прикриваєш ті всі решта потоки. І саме головне – потік серця. Оцієї такої тонкої мелодії, яка щось тобі говорить, яка тобі говорить там про любов, про захоплення, будь-чим, кольором лаку для нігтів, будь-чим взагалі не важливо. Але ми перестаємо чути це серце тако трошечки униніє, трошечки настає, трошечки так. Тож, відкривайся. Крутиться далі фортуна. До речі, синхронність з минулим розкладом, що в нас буде поворот. Минулий поворот в минулому розкладі, він катнув у саму ту початкову енергію, про яку я говорила, бо я це пам'ятаю. Я пам'ятаю, що я розкладаю. А тут тепер, дивись, якщо ти поміняла внутрішній стан, якщо ти трошки щось зробила, зробив, хто тут дивиться, це реально буде поворот судьби в якусь прекрасну можливість, знайомство, прям могутність. Як тобі провести ці енергії повні? Попрацювати над своїм внутрішнім станом, над тривогами, над тим, що тебе загрібає, над тим, що тебе серед ночі з ліжка зриває. Ой, щоб ти прийшла до якогось вибору і до якогось руху вперед. Дуже несміливо, бо після цих енергій, після цього страшного суду, навіть в цій повні, то страшно, невпевнено рухатись. Ну, але згадай собі, коли якась ранка є на тілі, то ранка затягується, утворюється якась кірочка, кірочка знімається, і така є рожевенька шкірочка, така ніжненька, така теж чутлива. І от ти <laughs> таке порівняння собі якби по чутливості, щоб зрозуміти. От і ти якраз на оця оновлена рожева штучка. Така дуже ніжна.
крихка. Бо якщо зробити якийсь удар знов в неї, то вона почне кровити. Так само і тут дуже чутливо, дуже ніжно, навшпиньки виходимо з програми жертви. Таку гарненько, не просто так я стишила свій голос. Починаємо слухати внутрішню свою середину. Переходимо з боротьби в наповнення. Це наповнення про те, що в боротьбі дуже багато зливається енергії, а тут тоді, коли внутрішньо хочеться знову повоювати світом, треба зробити крок назад, вернутися в себе і подбати про себе в той момент. І знову я витягую ту саму силу. Ах, ця сила! Як її прийняти, як нею керувати, як розпізнати її в собі з того, що тебе найбільше гребе. Там йде стежка станом на сьогодні. Нічого не статичне. Кожного разу це буде щось нове. Така дорога, такий шлях, дуже багато виборів. Кожного разу ти будеш йти до тої своєї сили, розкривати шар по шарі ті стани, які будуть включатися. І апатії, і не апатії, і різні моменти. Пам'ятай, що розклад загальний, за особистим розкладом консультацій приходь в Інстаграм. Зверніть увагу, що зараз можуть загостритися кармічні вузли родові. Цей розклад і ця інформація, вона йде станом на сьогодні. Станом на завтра, післязавтра ми подивимося, як буде все перекручуватися. Але станом на сьогодні ось така інформація, яку я маю вам передати. Дякую за те, що ви були, дослухали до кінця, ставте лайки, підписуйтесь, коментуйте. І до зустрічі! З вами була Наталія Квітнева, неопсихолог і сучасна чарівниця.